Всім привіт! Так, це ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, і хочемо привітати всіх вас зі святом першого дзвоника.
Так склалося, що через війну в Україні ми не бачили з однокласниками ні на святі останнього дзвоника, ні на випускному.
Але наша зустріч все ж таки відбулася, тому що шкільна дружба то навіки.
Так, ми тут зустрілися не всі, але ніякі обставини не заважають нам спілкуватися та підтримувати один одного протягом тривалого часу.
По-перше, бережіть дружбу.
По-друге, закінчивши школу і склавши ен ем те, ми впевнені, що отримані знання будуть дуже важливими в майбутньому, і тому ми хочемо звернутися до кожного з вас.
Ви можете хитрувати, списувати, пропускати уроки, але ваші знання – це ваші знання, які знадобляться вам в майбутньому.
Ми також хитру, хитрували та списували, але потім зрозуміли, що так не треба було робити, і ви не робіть.
Ми, як і ви, користувалися джі пі ті, якому, задавши будь-яке питання, можна було б завжди отримати правильну розгорнуту відповідь.
А якщо потрібно вивчити вірш, то у тебе є як мінімум два гаджети та додаток Суфлер, то ти взагалі віртуоз.
Фотомес допомагала вирішити будь-які рівняння.
Перераховувати можна довго, ви самі це все чудово знаєте. Тому ми закликаємо вас усіх прислухатися до нас та серйозно ставитися до вашого навчання, адже це ваше майбутнє.
Миті шкільного життя йдуть дуже швидко. Ми безмежно вдячні вчителям за знання, батькам за піклування, а ліцею за нашу дружбу.
Здається, тільки вчора ми переступили поріг ліцею, а сьогодні вже студенти.
Дорогі учні нашого найкращого вісімдесят дев'ятого ліцею, дружіть, щодня пізнавайте нове та впевнено йдіть до своїх мрій. Нехай перший дзвоник пролунає сьогодні, як символ дитинства, дружби, наполегливості та віри. Зі святом вас!
Слава Україні!